Такий от результат в мене вийшов, такі от мангальчики. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А ми в даному відео будемо робити ось ці от мангальчики. Всім гарного перегляду. Ну що, друзі, на вулиці десята година ранку, я вже от третю корзину йду варити от на мангал. Точніше доварювати. Ще кілька годин і будуть готові три мангальчики маленькі, невеличкі, такі сорок на тридцять сантиметрів. Товщина металу це чотири міліметри і є три міліметри. Але дно у всіх чотири міліметри. Так як були от залишки бляхи, от я все використовую, що є. Один мангал навіть є, що боки три міліметри. Ось такий от результат. З залишків вийшли ще три мангальчика. Ну і от з тисячі гривень, от з металу тисячі гривень можна зробити, ну нехай коштує собі мангал тисячу чотириста гривень чи тисячу двісті. Тисячу плюс ще ніжки, ну півтора тисячі рахуємо витрати. Це п'ятсот гривень собі вартість. Е, а мангали у тисячі двісті це є три тисячі шістсот. Дві тисячі от гривень це мій прибуток. От буде дві тисячі гривень. От я зараз ще кілька годин і я буду мати в плюсі дві тисячі гривень з даних мангальчиків. І це ціна мінімальна тисяча двісті гривень. Ну, такої ціни за чотири міліметровий мангал це, ну, нема такої ціни, скажімо так. Такий от результат. Півтора тисячі і три тисячі шістсот це сама мінімальна от ціна за них. Як ви думаєте, нормальна ціна тисяча двісті гривень? Глибина мангальчика шістнадцять сантиметрів. Ну, два ці це, напевно, по п'ятнадцять сантиметрів. Ось такі мангальчики три. Працюємо далі. Ось і настав той момент, коли потрібно нам що? Малювати. Малювати мангальчики. Мангальчики готові. На вулиці вже дванадцята година дня, тому потрібно вже завершати роботу з даними мангальчиками. Зараз ми візьмемо, от, помалюємо на пульверизаторі і все буде готово. І готовий результат вже знімлю, як буде виглядати готовий результат.
Ось результат, який я отримав. Три мангальчика за сьогодні до обіду. Наразі от ніжки. Запаковую от ніжки. І ось такий в мене результат. Три такі мангальчики за сьогодні. Так як вже обід, я завершаю от свою роботу, просто складається все. Ось така субота в мене сьогодні. Так що всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну а я, а я йду смажити м'ясо, так як сьогодні субота.